Українські народні пісні лунали у приміщенні Хмельницького міського терцентру соціального обслуговування. Концерт влаштували учасники хорового колективу «Єдність».
У нас хватає. Этот, сопрано, альти, як положено, чотири голоси. Так що співаємо, стараючись і від, від, віддаючи все, що можливо для людей.
У складі волонтерського аматорського колективу хористи співають вже двадцять шість років. Останнім часом влаштовують репетиції у стінах Хмельницького терцентру. Напередодні свят співають про Миколая та про прийдешнє Різдво.
Напередодні свят хотіли підняти настрій нашим відвідувачам і тому організували виступ хорового колективу «Єдність» з такими новорічними різдвяними піснями. Я думаю, що всі вже просто в очікуванні новорічного дива.
Галина Білоконь у складі колективу співає дванадцять років. Хист до музики має ще з дитинства.
Ще зі школи. Я в своєму житті об'їздила всю Україну. Я працювала на трикотажній фабриці, там був хор, і ми їздили повсюду.
Глядацька зала заповнена відвідувачами. Послухати хористів завітали гості терцентру разом із друзями.
Ну, сьогодні в честь Різдва Христового, колядки, піднімається настрій до свята.
Це дуже тут прекрасно, ми відпочиваємо. Тільки щоб та вже війна нещасна закінчилася.
Хористи говорять, через пісню можна розповісти про свій душевний стан. Тому, окрім колядок, вони співали і про сьогоднішній біль українців.
Хочеться, звісно, щось веселе заспівати, але воно щось не йде. Чекаємо перемоги, тоді ми вже заспіваємо такі задорні.
Ірина Муляр, Юрій Сарушкін. Новини міста.